Привіт, мої майбутні клієнти і веб U X U I дизайнери. Клієнти, а чи знаєте ви, що ще потрібно зробити після того, як веб-сайт кінцево працює? Ну, звичайно, зробити S E O-оптимізацію або ж рекламу на веб-сайт. Простими словами, S E O-оптимізація допоможе веб-сайту краще ранжуватися в пошуковій видачі посеред конкурентів. А чи є обов'язковою S E O-оптимізація? Так, але не для всіх. До прикладу, ви дуже відома компанія або ж бренд, і у вас вже є майданчик, на якому ви себе позиціонуєте. І у вас є можливість через цей майданчик повідомити свою велику цільову аудиторію про те, що у вас з'явився веб-сайт. Але це виключення, в більшості випадків веб-сайту потрібна S E O-оптимізація. Її може зробити S E O-спеціаліст, маркетинг-спеціаліст тощо. А щоб замовити проєктування дизайну веб-сайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну веб-сайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, Web U X U I дизайнер. Дякую за перегляд!